טוב. קודם כל אנחנו עושים את זה בשביל הנשמה ואחרי זה לגוף. וקודם כל אני רוצה להגיד לכולם שתהיו בריאים ותצליחו בסוף.
Під ваші оплески, Юра!
Всім привіт. Я реально написав, дякую небесам, що ти написала, реально. Мені цікаво потім перевірити. Е, ну, може бути, може. Е, ну ви ж теж дякуєте небесам, що Юля тут, правильно? Свіжа кров. Хтось должен е, чуть-чуть розбавити євреїв тут. Е. Ну, да, да. Да. Е, так, е, почну з жартів. Я проходив воркшоп. Ви ж, ну, ви, певно, знаєте, да, що це випускний воркшоп. Ви взагалі борща прийшли по- поїсти, да? Хто борща поїсти прийшов? Нормально, нормально. А хто реально такий, ну не то що борщ, а стендап мені цікавий. Є такі? Ти понятно, ти розказуєш. Так.
Я, я на все.
Ну нормально. І що, як вам стендап?
Охуєнно!
Клас. Я написав жартів під час цього воркшопу. Продовжую їх писати під час цього життя. Е, м, я тримаюсь. Е, був на дитячому майданчику сьогодні, знаєте, інколи ну, там інші діти бігають. І я сьогодні побачив дитину і бачив в неї, ну, явно е, якесь відхилення, ну, зі здоров'ям. І я думаю, напевно, це синдром Дауна чи щось таке. Е, і появляється емпатія така е, до дитини. Вона повертається, дивишся, а, ні, звичайна єврейська сім'я. Просто пухленька бамби поїла.
Да. Ще, знаєте, я дуже люблю євреїв. У мене дитина єврейка, стопроцентна, її мати єврейка, моя дружина. Дуже люблю євреїв, я з ними до кінця. І в цілому мені подобається відкритість цієї релігії. Я часто бував на всяких, е, на всяких зустрічах у Бейт-Хабаді чи в інших місцях у, у Кнесеті. У Кнесеті, у Бейт-Кнесеті, е, Бейт-Кнесеті. Е, та узнав такий факт, що насправді єврейська душа, вона розділена на дві частини. Одну частину запускають мужчині, другу в жінку. І коли ці люди знаходять один одного, вони, це виходить, як душа об'єднується, вони знаходять і створюють спільну душу, повертають душу на місце. Ось. І це можна зробити тільки з євреєм. Якщо, наприклад, у вас ви єврей, і у вас не єврей, то е, по цьому вченню ви розрушили чиюсь судьбу. Тобто десь в світі є друга половина єврея, яка не може знайти, знайти себе, е, знайти, знайти душу, да, цілу свою. Да. Ось такі ви розрушителі, у кого є гої. Хто в відносинах з гоями, поплескайте. Ага. Ладно, давайте так, хто тут гої, поплескайте. А, я понял, понял. Це ви, ті люди.
Давай, давай, держись. Давай, умница. Хорош. Не-не-не-не-не, держись.
Одной, одной
Смотри, качок какой. А, Рокки. Давай, stay alive.
Слушай, ну кстати, Gonna Fly Now бы пошел.
Мгм. Ну посмотрите, как Эмили хорошо справляется, какая сушка у нее.
Ого,
Какая у нее уже сушка крыльев пошла.
Да, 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 мощно.
Он просто достал нам показать кокон.
Да да, я думал, что они, что еще не будет так
Они начали рождаться.
Не, ну хобот мощный, и он им прям вообще.
быстро все.
Ого, ого! Не, ну Юрасик.
Раз.
Да.
Ну давай, тебе надо уже справиться самому.
לא קשור, זה פשוט sidecar שצריך להיות כאילו על הקבוצת שירות.
Це свято в честь того, що ми беремо у тебе інтерв'ю. Ну що, як почуваєшся?
Це відчувається взагалі, наче це на стадіоні відбувається. От, типу, зараз ми тільки що ми тільки що відіграли наш перший стадіонний концерт у е, старому місті Яфо. Е, це було неймовірно. Це був випускний стендап-школи, яку е, нам вдалося за такий короткий час з такими е, талановитими людьми, з такою величезною командою зробити просто, ну, концерт, який гідний Щоб Netflix сюди перевіз Сіетл, щоб знімати спешали тільки тут. Не в Сіетлі тепер, а от в Яфа, в старому місті. Це просто неймовірна команда. Постер, який намалювався на останній репетиції, який буде афішою до нашого, ну, є афішою.
Він геніальний.
Він геніальний просто, і це було зроблено, ну, просто талановитими руками і ногами, і своєю головою навіть. От.
Пішли кушать.
Були, ми ведемо прямий репортаж із Дендропарку. Дендропарк, який відомий своїми класними атракціонами, переїхав нарешті із Кіровоградщини, із Кропивниччини сюди, в Тель-Авів, Яфо, і ми змогли сходити в тір, постріляти в качок і виграти собаку. От, це саме Рома відстріляв усіх качок, він ще відомий як вегетаріанець, тому <laughs> ми зараз запитаємо, що він відчував в цей момент, коли вигравав цього собаку.
Я в депресії. Мене, мені боляче. І саме тому, саме тому я попросив Бога про те, щоб він зняв з мене цю відповідальність, і він замінив цю, цього пса на кабачок, на патісон, на...
Ти ж веган.
На що це? Я вдячний Богові за свою долю і за те, що зі мною відбувається.
Беседер? Манішма?
Вірте в Бога.
Das ist genau richtig. <laughs> Це німецька. <laughs> Ти не втомишся це знімати? Це ж важка камера, там же. <laughs> Can I ask you something of your dog? Yes. Hi, hi, hi. Uh, can you can you tell us something? Uh, yeah. Uh, thank you so much. Thank you. Uh, mm. Uh, how was Israel for you now? How are, how are you? How are you feeling, dog? It was it was doggy style from this small dog. <laughs> Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Так, Юра, твоя черга.
Ну, що хочу сказати, ти класно справилась з інтерв'ю, спасибо тобі за ці відповіді. Ти себе розкрила як е- персонажа. Було супер. Ідемо кушать, покушаємо?
Йдемо кушать, да.
Ну, далі у нас рейтинг піци просто. Ти піцу любиш?
Так, я люблю піцу.
Де сама пиздата піца, яку ти їла?
А в Берліні?
Та де угодно.
А... Хм. О, в італійському ресторані, який біля мого дому знаходиться. Типу, там величезна піца така. І там працюють одні італійці. І там е- смачне вино.
Це в Берліні?
І це в Берліні, да.
А, але я думаю, що насправді сама смачна піца в тому місці, в яке ми зараз ідемо.
Да, це так і є. А ти їш анчоуси?
Їм.
А, будеш?
Так.
Ну, я думаю, ми не з анчоусами будемо брати. Це перебор, конечно.
А що, це погана піца?
Нічого, вкусно, там всі смачні.
Я не їла кнафе.
Тоді ти попробуєш зараз найсмачніші свої кнафи.
А я ж нічого все одно, блядь, не прочитаю. Що я заходжу читати меню? Як розвивається український стендап-рух в Ізраїлі?
Дуже мощно вообще росте, як на чорноземі вообще, дуже потужно. Ми ось розробили насин, як в концепції саду. І ми сажаємо там насіння, воно проростає. Бач, ти, ти приїхала, всю школу зробила, це вообще, це вообще немислимо, понимаєш?
А ви вирощуєте це насіння, це легально?
Ну, ніхто не каже, що це не можна, да? І нам інколи відмовляють в допомозі саме тому, що ми вирощуємо саме українське насіння, а не єврейське насіння. Але це просто, ну, реалії життя, окей, ми, ми проростемо всюди. Ну, поки ще нас за це не арештовували.
Угу.
Один раз хотіли затримати, але не, в них не вийшло.
А як ви думаєте, як от інші українці е, за кордоном, в Україні, ну будь-які інші українці, які, які зацікавлені в тому, що про Україну говорили, чули, як ви думаєте, як вони можуть допомогти е, саме таким насінням проростати, е, саме українському корінню, а не ізраїльському, не єврейському? Е, от, як ви думаєте, як вони можуть посприяти цьому?
Вообще, щоб по світі це проростало всюди, типу.
Ні, тільки в Ізраїлі.
Тільки тут? Ну, я, по-перше, цього не бажаю світові, щоб тільки тут це проростало. Це українське насіння достойно е, більшого, ніж е, країну з розміром з Одеську область. Дуже сильна країна, звісно, але є ще велика цей. Як можна посприяти цьому? Дуже просто. Е, це серйозне питання чи ні?
Можна сказати, що Ізраїль – це маленька Одеса?
Ні. Не можна.
А ти знаєш, що це ти тут е, в Ізраїлі охуєнний, а в Одесі ти еле-еле поц.
Я і тут еле-еле поц. А не гой, ти, ти розумієш? Я тут гой.
Що таке гой?
Чужой.
Чудной?
Alien, чужий, чужий, чужинець.
А, а, окей. Тепер ти задавай питання.
Так. Ну, ось, типу, була, короче, гойкою два тижні в Ізраїлі. Як тобі відчуття? Свіжеиспеченная гойська булочка.
Е, по-перше, е, я не вважаю себе гойкою.
Ну, це ми знаємо, всі ви так кажете.
Е, тому що я впевнена, що е, я маю єврейське коріння. Е, це, е, так би мовити, єврейське коріння Шрьодінгера. Типу, воно або є, або його немає, ти ніколи не знаєш напевно. От, за якимись там старими уявленнями, типу, немає.
А за уявленнями консула ізраїльського.
За уявленнями ізраїльського консула, якщо, наприклад, це людина прогресивна, я ж не знайома з вашим політикумом, з вашими людьми при владі. Якщо це людина е, розумна, прогресивна, то е, вона, звісно, розуміє, що е, зараз уже світ став більше толерантним, і, можливо, мій дідусь, через якого, який був євреєм, і через якого мені не дають єврейство, бо воно не по маминій лінії, то, е, можливо... Е, Можливо, мій дід на той момент був прогресивним і вже е, якби ідентифікував себе як жінка. Типу, можливо, знаєш, типу, це ж все в порівнянні, все в порівнянні. Не, немає чорне-біле.
Поняв. Я поняв. Ну тоді, виходить, в тебе єврейство по жіночій лінії передалось.
Так, разом з кистой.
Супер.
Що, не весело? Це все тримать в голові, оці всі штуки. Типу, дуже багато нової інформації, дуже багато правил, блядь, якихось.
А не-не-не, ну субботу ты не должна соблюдать.
І в той же час, і в той же час, і в той же час відсутність.
Не, ну ты типа такая, все, буду рвать туалетную бумагу, не, не поедет.
Відсутність правил повністю, тобто їх дохуя, типу просто ви розказуєте на кожну, типу, е, якусь, на кожне слово, блядь, є пояснення, і що це якась, блядь, дія. Це все якась дія, якийсь, е, щось відбувається. А по факту всім вообще похуй.
Да. Но если скажешь, что какие-то там типа монахи, если ты скажешь, что монахи там в Восточной Украине, там, я не знаю, носят вериги, там, истязают себя, ну ты такая, ну, есть такие ебантяи.
Але ви мене все одно цим всім...
И ты тоже бы сказал, типа, это не... Я рву туалетную бумагу в субботу, как хочу, когда хочу, включаю, выключаю свет.
Ти такий бунтар.
<laughs>
Так, ну треба кнафи їбануть. Спать. На добраніч, люди. Це був е...
Ну, її треба познайомитися з нафа по-любому.
видатний день. Ми йдемо знайомитись з кнафи.
Нафа з, з кадирами балакали.
Ф'южн кухня. Всі пішли, блядь, за пивом.
Вони брехали, вони правда наливають ще пиво, просто так, прикиньте, в Ізраїлі пиво просто так безкоштовно доливають тобі, скільки хочеш. Е, піцерія, звісно, розйоб. Е, особливо мені сподобалось безкоштовне пиво. Е, піца дуже смачна, особливо з пивом. Беріть пиво. Е, ми продовжуємо нашу е, серію інтерв'ю. Беремо інтерв'ю у собак після того, як вони посрали. Ми можемо в цієї собаки взяти інтерв'ю?
Ну, якщо хочеш.
I'm sorry, I'm sorry, can I uh, make an interview with your dog? Yes. Hi. Hi, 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 how are you? Sorry, sorry. Can I can I ask you some question? How, <laughs> Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Юра, е, скажи, будь ласка, чому ти кожен ранок веселий?
Бо я какаю.
Зняв?
אפשר עוד מזלג בבקשה? שיביאו את הכנאפה, עוד מזלג בבקשה.
О, є. А מה זה? Що це? Це що взяв?
אמריקנו.
Америка.
לא.
Мені кажется, таке, що дубайським шоколадом питались усі вайби передати до цього.
В своїх текстах шукаю я спокою, бо постійно себе закопую, потім перекопую, ще раз розкопую, знову закопую. Це настільки сильно захоплює, що коли Барига питає, ти в якому стані хочеш бути, я кажу, у стані спокою. Я себе закопую, закопую могил моїх нездійснених ідей, ненамальованих картин. Я постійно себе закопую, закопую непотребу. Коли Барига питає, ти в якому стані хочеш бути, я кажу, у стані спокою. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. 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 Раніше точно було краще, солодка мівіна зі смаком банану, е, солодкі мрії віддатись Івану. Е, Я... Всі вже знали, що я пропаща, і це тільки послухавши мою маму. Е, Раніше краще було точно. Головне не залетіти ще в школі і не вчитись в універі заочно, щоб не опозорити свій рід уже очно. Раніше я думала, це ж скільки ще треба ходити за ручку, щоб нарешті переспати. А тепер я вже не знаю, скільки ще треба їбати, щоб нарешті походити за ручку. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Тепер ви зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. І ще чуть-чуть, і ще програшне, да.
Ебалами.
Е, дуже короткий, дуже короткий. Наостанок е, хотілося б... Е, забула запитати ще, е, чи рівні в нас зарплати. А, а яка у нас альтернатива? Альтернатива для Німеччини? Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами. Зараз всі торгують єбалами, за вечерю розрахуюсь єбалами.
Підкурвай, хлопче, та й слушай сюди. Усі ми є негри, усі ми жиди, бо так каже Джа.
Дякую, Було приємно зустрічатися з вами.
Джа Растафарай.
Так, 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 гарний курс, приємний.
Усе буде добре, каже Растафарай.
Всі гарно виступили. Марк, красавчик.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, кохайте негрів, кохайте міцно, кохайте, ай-яй-яй-яй-яй, завжди з ними разом пісні співайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, усе буде добре, усе буде добре, нехай. Ай-яй-яй-яй-яй, бо так каже Джа Растафарай-яй-яй-яй. Дві тисячі років ти жив, як тварина, усе підмінила єдина хвилина, коли ти поняв Джа, Джа Растафарай. А мисинську шановну людину Джа Растафарай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, кохайте негрів, кохайте міцно, кохайте, ай-яй-яй-яй-яй, завжди з ними разом пісні співайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, усе буде добре, усе буде добре, нехай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бо так каже Джа Растафарай-яй-яй-яй, поїв буряку, попив дуряку, там можна другий раз покурити косяку, і усе буде добре. Бо так каже Джа, Джа Растафарай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, кохайте негрів, кохайте міцно, кохайте, ай-яй-яй-яй-яй, завжди з ними разом пісні співайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, усе буде добре, усе буде добре, нехай. Ай-яй-яй-яй-яй, бо так каже Джа Растафарай-яй-яй-яй-яй. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, дуже, дуже гарно.
Давай характера.
Характер, а я он под гитару же, там биты надо, без битов не вставляю.
Почему?